Слідчі СБУ на Полтавщині зібрали доказову базу на трьох бойовиків, які воювали у складі підрозділів «Шторм Z» та «Восток» проти українських сил оборони поблизу Бахмута та Красногорівки. Наші захисники взяли їх у полон на Донецькому напрямку влітку поточного року. За матеріалами СБУ суд призначив їм 15 років тюрми з конфіскацією майна.
Слідством встановлено, що бойовиками виявилися мешканці тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Вони добровільно вступили до лав окупаційних військ і були зараховані до підрозділів «Шторм Z» та «Восток». Один із них написав заяву про помилування з так званої Торецької виправної колонії ДНР і був зарахований до підрозділу «Восток». Після того, як їх прийняли на посади стрільців у складі «Шторм Z» та «Восток» Південного військового округу Збройних сил РФ, вони були відправлені на передову для ведення бойових дій.
Крім обстрілів позицій українських військ, зрадники облаштовували фортифікаційні споруди та укріпрайони.
За матеріалами СБУ їх визнано винними за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 1 і 2 статті 111 «Державна зрада», частина 7 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність» та частина 2 статті 260 – це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.